Дорогу я обрала у житті таку, яку обрати я хотіла. Та ще мало я по цій дорозі йду, ніколи про свій вибір не жаліла. Я завжди гордитись буду тим, що саме так у мене доля склалась. Якби ще раз прийшлося обирати, я б ні хвилини не вагалась.
Добрий день, шановні колеги! Хочу представити вам себе як вихователя дошкільного підрозділу «Дзвіночок». Маю стаж чотирнадцять років, десятий рік працюю у цьому закладі. У своїй діяльності керуюся положеннями законів про освіту, про дошкільну освіту, про права дитини, а також державним стандартом, базовим компонентом дошкільної освіти. Дошкільна освіта є першою ланкою у системі освіти, а також стартовою платформою особистісного розвитку дитини. І головною нашою метою, а саме дошкільників, є створення належних умов для гармонійного розвитку особистості, формування життєвої компетенції дитини, ставлення до себе, до людей, до природи, культури, світу. Мешканці країни дитинства – це моє щастя, це мій клопіт, це моє життя. Я люблю дарувати дітям радість спілкування, гратися з ними, сумувати. Кожного дня я отримувала безліч позитивних емоцій, безліч посмішок та безліч хороших компліментів. Мабуть, жодна модель світу не зрівняється зі мною, коли я одягаю костюм зими чи весни, старухи Шапокляк чи бабу Яги. Мабуть, жоден вчений не зробив скільки відкриттів, скільки ми зробили разом з дітьми. Я кожного року вчуся разом із дітьми. Я кожного року стаю краще. Я кожного року разом із дітьми дорослішаю. Тому сьогодні хочу вам представити свій досвід роботи.
У дві тисячі дев'ятому році закінчила Полтавський національний педагогічний університет імені Короленка. Отримала диплом вчителя початкових класів та вихователя дітей дошкільного віку. Мудра людина не робитиме іншим того, чого вона не бажає, щоб зробили їй. Це моє життєве кредо.
Успіх приходить до того, хто робить те, що найбільше любить, моє педагогічне кредо. А найбільше я люблю дітей, працювати з дітьми. Найвищою оцінкою для мене є оцінка дітей. Підвищення кваліфікації у Полтавській академії неперервної освіти у дві тисячі вісімнадцятому році на сімдесят дві години свідоцтво та у дві тисячі двадцятому році на дві години і у дві тисячі двадцять першому році на тридцять годин. Е, Та пройшла вебінари, марафони на платформі Всеосвіта. Загалом у міжатестаційний період, е, маю підвищення кваліфікації на сто вісімдесят п'ять годин. У своїй роботі маю такі досягнення: грамоту від виконавчого комітету Мачухівської сільської ради, грамоту від Полтавської обласної державної адміністрації Департаменту освіти і науки та свідоцтво за поширення педагогічного досвіду на платформі Всеосвіта. Також участь у проєкті «Майданчик дитячої мрії». Діти задоволені, а це є головним. Не менш важливим досягненням для мене є участь у тренінгу за програмно-методичним комплексом «Впевнений старт» у Полтавській академії неперервної освіти. В результаті чого я отримала сертифікат, який засвідчує, що я, е, пройшла підготовку у якості тренера для навчання вихователів закладів дошкільної освіти за програмно-методичним комплексом «Впевнений старт». Е, Потім провела тренінги для вихователів району на базі Калашниківського навчально-виховного комплексу. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять другий роки працювала за програмою «Впевнений старт». Останні півтора роки за програмно-методичним комплексом, е, комплектами дошкільника. Ця програма дуже цікава, важка, тому що потребує ретельної підготовки, але вихователь може креативити, підбирати матеріал, виходячи з того, який рівень підготовки у педагога та наявності дидактичного матеріалу. Е, Маємо на увазі роботу з навчально-методичним, е, комплектом. Книга дошкільника – це прототип майбутнього підручника і покликана орієнтуватися у змісті поданого матеріалу, орієнтуватися за кольоровими, е, за кольоровим навігатором. У книзі живуть діти-герої, яким діти нашої групи допомагають виконувати різні завдання. Це підготовка і руки до письма, сюжетні завдання, завдання з комунікації, бесіда за творами сучасного мистецтва.
А вже з вересня дві тисячі двадцять другого року працюємо за програмою «Українське дошкілля». У роботі з дітьми використовую такі методи роботи: релаксаційні вправи, мікрофон, мозковий штурм, відеометод та прийоми, групова розповідь, розповідь ланцюжком, гримаси, розмова по телефону. Не менш важливим є використання інноваційних технологій в роботі. У своїй роботі використовую кольорові палички К'юзера, логічні блоки Дєнеша, метод інтелектуальних карт та проєктну технологію. Це наші інтелектуальні карти. Ми використовуємо різні предмети для їх створення. А це е, наші проєкти. Італійська піца, карта Італії, прапор Італії. Ми з дітьми подорожували до Італії, а це діти разом із батьками вдома випікали справжню піцу. Проєкти «Моя Україна» та «Місто майстрів». У своїй роботі з дітьми використовую такі форми роботи: ігри та квести, робота в групах, організована навчальна діяльність з використанням інформаційно-комунікаційних технологій та елементи тренінгу. Тема, над якою я працюю, це ефективність використання фізкультхвилинок в освітньому процесі дошкільного закладу. Гімнастика, фізичні вправи, ходьба повинні міцно ввійти в повсякденний побут кожного, хто хоче зберегти працездатність, здоров'я, повноцінне і радісне життя. Гіппократ. Метою проведення фізкультхвилинок є підвищення та утримання розумової працездатності дітей, забезпечення короткочасного активного відпочинку для дітей під час освітнього процесу. У своїй роботі використовую такі форми проведення фізкультхвилинок: рухлива гра, пальчикова гімнастика, віршовані фізкультхвилинки, фізичні вправи під музичний супровід. Завдання полягає в тому, щоб зняти м'язову та розумову напругу у дітей, зняти втому, попередити порушення постави, повернути працездатність.
Рух – це життя, а життя – це здоров'я. Так говорив Амосов. Шановні колеги, пропоную ці слова застосувати в дію, зняти втому та підбадьоритись. Починаймо! Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Молодці! Фізкультхвилинки є ефективним засобом підвищення активності дітей та їхньої уваги, запобігають розвитку втоми, порушенню постави. Особливо в даний час, коли заняття онлайн, в Україні стресова ситуація, то використання будь-якої фізкультурної паузи є обов'язковим та ефективним. Ми використовуємо з дітьми різні вправи на активізацію скелетних м'язів, м'язів нижніх кінцівок. Це можуть бути нахили тулуба, нахили головою, присідання. Ефективністю проведення фізкультурних пауз є використання музичного супроводу, що впливає на емоційний розвиток. У роботі фізкультхвилинки використовую як на заняттях, так і в ранковому колі, на прогулянці або у другій половині дня. Дитинство – це щаслива сторінка нашого життя, коли всі кольори яскраві, а до казки можна доторкнутися рукою. Як говорив Василь Сухомлинський, діти повинні жити у світі краси, гри, казки, музики, малюнка, фантазії, творчості. Так було і в нашій групі до того часу, коли у нашу країну не прийшла війна. Та всі ми разом наближаємо перемогу, донатимо, молимося, волонтеримо та працюємо. Наші діти мають навчатися, розвиватися навіть у таких умовах. До вашої уваги, колеги, на закінчення пропоную переглянути одне із занять. Заняття з розвитку мовлення. Складаємо розповідь за картиною.
Привіт-привіт! Дітки, візьміть свої пальчики і разом з ними ми зараз привітаємося. Будемо кожен пальчик притискати один до одного.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. І сьогодні всіх діток радо привітали. Діти, зараз я вам загадаю загадку. А ви, коли її відгадаєте, зрозумієте, про що ми з вами будемо сьогодні говорити. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Правильно, навесні. Це буває весною. Отже, сьогодні з вами ми поговоримо про весну.
Весною сонечко світить яскравіше, все живе прокидається, на річках тане лід, з'являються перші квіти. Бруньки на деревах набрякають, незабаром із них з'являться маленькі зелені листочки. Навесні птахи повертаються із вирію і в'ють гнізда. Давайте запам'ятаємо весняні місяці. Березень, квітень, травень. Діти, розгляньте уважно картину. Давайте разом складемо розповідь. Як ви думаєте, яка пора року зображена на картині? Так, це весна. А хто зображений на картині? Діти, птахи. Що роблять діти? Діти разом із батьками змайстрували шпаківню і намагаються її повісити на дерево. А які квіти на малюнку ви бачите? Так, це підсніжники. Погляньте уважно, який настрій у дітей? Діти веселі, посміхаються. Отже, давайте тепер підсумуємо, яка ж розповідь у нас вийшла за картиною. Настала весна. Діти гуляють на подвір'ї. Хлопчики разом із батьками змайстрували шпаківню. Дівчинка пускає кораблик у струмочок. Птахи повертаються із теплих країв. У дітей на обличчях посмішки. Вони радіють, що настала весна.
Діти, давайте і ми з вами трішки порадіємо і відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку. Вийшло сонечко за хмарки, вийшли діти погуляти, швидко-швидко пострибати і хмаринку наздогнати. З неба падають краплинки. Хлюп, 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 по калюжі ходять ніжки, туп, туп, туп. Ми хмаринки розганяємо, ручки сонцю простягаємо. Всі малята молодці, ловлять сонця промінці. Уважно роздивіться картину. Давайте складемо речення за схемою. Наприклад, дівчинка пускає кораблик.
Ось наші частинки, з яких ми складемо це речення. Це речення складається із трьох слів. Отже, перше слово і речення ми починаємо з великої літери. Візьмемо ось таку частину. Дівчинка пускає кораблик. Ось так у нас вийшло.
Уважно погляньте на дітей. Чи радіють діти весні? Так, діти радіють весні. Отже, давайте складемо речення за схемою. Діти радіють весні.
Діти радіють весні. Ось так у нас вийшло. Це речення складається із трьох слів. А чи можемо ми скласти речення із двох слів? Ось подана схема. Наприклад, прийшла весна. Це речення складається із двох слів. Діти, а на кінець заняття я вам хочу запропонувати пограти у гру. Кожен із вас, і хлопчики, і дівчатка, уявіть себе весною, що ви весна, що ви прийшли і розбудили все навколо. Під музику зробіть ці рухи.
І хто б там що кому не говорив, а згине зло і правда переможе.
Розчиниться все. Колись мене побачиш ти квітучою і знов.
Дякую за увагу!
Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.